Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Благодатної погоди всім вам, дорогі наші підписники та глядачі каналу. Сьогодні ми будемо розглядати дуже важливу тему погоди на лютий 2024 року. У нас є розклад погоди, наші розрахунки щодо енергії, які будуть нам даватися через планети, через сузір'я від Всевишнього для того, щоб була певна погода в певному регіоні. У нас є загальна така характеристика всього року. А зараз ми, по вашим проханням, будемо робити ще й окремо на кожен місяць. Отож, сьогодні розглянемо погоду на лютий 2024 року. Давайте спочатку по західній астрології. Через планети, через сузір'я Всевишній нам посилає енергії, енергії для Землі. І від цього залежить, яка ж буде погода. А погода буде цікава в лютому. Ось подивіться на цю нашу картинку. Сонце буде знаходитися в Водолії до 19 лютого, а потім перейде в знак Риби. Водолій – це знак стихії повітря, це вітер, риби – це вода. Венера буде знаходитися в знаці Козиріг до 16 лютого, потім перейде в знак Водолій, знов вітер, а Козиріг – це холод. Марс буде теж в Козирозі до 13 лютого, а потім перейде в Водолій, холод, вітер. Юпітер в Тільці, холод. Сатурн та Нептун в Рибах. Якщо Сатурн і Нептун в Рибах, то це значить опади. Чекаємо ще й опадів. Уран буде знаходитися в знаці Телець, холодно, земля захолоджена. Плутон в Водолії, а це теж вітер та холод. Чорний місяць в знаці Діва, це знак землі, холодна земля. І білий місяць в знаці Телець, знову ж таки холодна земля. Якщо подивитися на цю картинку, у нас немає ніякого дня, ні однієї доби, щоб була в червоному кольорі, тобто в знаці стихії вогню, а це значить тепло. Тепла немає, але є дуже багато знаків стихії землі, а це холод завжди. Є і опади, Сатурн і Нептун в Рибах, та ще й сонечко буде після 19-го теж в знаці Риби. Тобто у нас лютий такий буде холодний, морозний, ще й вітряний, з заметілями, з певною кількістю опадів, забезпечать опади Сатурн та Нептун.
І дуже багато вітру у нас, як побачите, у нас особливо друга половина місяця, це і Венера, і Марс Водолії, та й Плутон весь місяць. Тому ми знаємо вже, що лютий несе нам холодну погоду. Ну що ж, ми з вами не тільки західну астрологію почали розглядати, ми зараз розглядаємо ще і ведичну астрологію, трошечки вона відмінна від західної, але давайте розглянемо, що тут у нас є і що ми можемо дізнатися з цього. Можливо, тут є такі підказки. Так, червоний колір є, але цей червоний колір, давайте розберемося по порядку. Сонце у нас по ведичній астрології в Козерозі до 13 лютого, потім Водолій. Знову ж таки, холод, вітер. Венера. Венера в Стрільці до 12 лютого, знак стихії вогню. Але ви тільки подивіться, вона буде знаходитися в накшатрі, яка називається Пурва Ашадха, до 9 лютого. А це значить в перекладі люта, люта накшатра, тобто вона буде давати нам енергію морозу. Після 12 лютого Венера зайде в знак Козиріг і там буде знаходитися до кінця місяця. Марс, ніби і червоний колір до 5 лютого в Стрільці, але тут у нас Уттара Ашадха, в перекладі нерухома накшатра. А нерухома накшатра, вона не дає якогось руху. Якщо всі інші планети знаходяться і дають у нас холод, то вона теж в цьому напрямку працює. Причому це до 5 тільки лютого, а ми пам'ятаємо, що плюс-мінус тиждень завжди перехід планети буде із знаку в знак. Наступний знак у Марса – Козиріг. Це дуже холодно, Марс у цьому знаці буде давати нам добряче холоду. Юпітер буде знаходитися в знаці Овен. Здавалось би, що ой, як дуже добре, Овен тепло, хоч трошки буде тепло. Та де там то тепло? Юпітер буде знаходитися в накшатрі сузір'ї Бхарані, а вона характеризується як люта та сурова. А тому Овен не дасть нам тепла. Це якби влітку, то це було б засуха. А взимку якраз енергії Бхарані дають нам мороз, холодну погоду. Сатурн буде знаходитися в знаці Водолій, а Водолій – це знак повітря, вітру буде достатньо. Раху в Рибах – це опади, і Кету в знаці Діва, знак землі, це холод. Як бачите, у нас ніби і є червоного кольору трошечки тепла, але це не тепло, якраз накшатри, сузір'я говорять нам про те, що буде подаватися в лютому місяці холодна енергія, люта енергія, сурова енергія, для того, щоб лютий був дійсно лютим. Так і перекладається февраль на російський, а лютий лютує, Це на українській мові. Це дуже якраз відповідає на 100% значенню цього слова. Як бачите, у нас по ведичній астрології та по західній астрології особливого тепла ми не бачимо. Ми тільки бачимо, що буде гарна справжня зима у лютому місяці і по одній, і по другій астрології. Отож, ми бажаємо вам, щоб ви гарно пройшли цей місяць і у ваших будинках було завжди тепло та затишно. Знаємо, що ви зробили заготівлі, так що вам не страшні ці погодні умови. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Всього найкращого, до нових зустрічей на нашому каналі. Бувайте здорові! На все добре!